Доброго дня! Ви на каналі Щедрий та сад та город. Ще раз вітаю вас з новим 2026 роком. Сьогодні перша субота цього року. Отак сніг розтаяв. Да, дивимось, значить, наш чесночок торчить. Но ми сьогодні ще розкрили оцю халабуду, як я кажу. Да. І ось такий тут у нас лучок, і він витримав мінус 10 під оцими пленками. Значить, сьогодні я ще накрию, а завтра вже мінуса не буде. Добре, гарних врожаїв. Що я хочу сказати? На майбутнє я, звісно, не буду цю халабуду сооружати. Причина проста. Якість цього лучка, він якийсь такий ну, не дуже свіженький. Роботи біля нього багато, щоб він був такий, як на ринку, то потрібна, звичайно, тепличка. І тепличка така, щоб була можливість її протопити. А це так, бачите, ну, скажімо так, експеримент, не було <laughs> що робити, були помощники. Да, дітям дуже, дуже подобається отак, знаєте, щось з батьками там робити, клепати. <laughs> Вони азартно допомагають. Добре, ще раз вітаю вас з 2026 роком. Бажаю, звичайно, миру, бережіть своє здоров'я, а також займайтеся любимою справою. Пока-пока, миру усім!